А тепер про покриття витрат на існування.
Mhm.
Для цього існує, власне, гуманітарна допомога. Тут було би добре сказати в цілому, якими є основні критерії для отримання допомоги. А також ми отримуємо від наших читачів і читачок різні запитання та різноманітні приклади ситуацій, у яких вони опиняються. Наприклад, якщо проживають разом із кимось. Обговоримо різні аспекти.
V první řadě musíme říct, že na humanitární dávku má nárok každý, kdo nedokáže v tuhle chvíli finančně pokrýt svoje náklady na živobytí a náklady na bydlení.
Так, добре. В першу чергу ми повинні сказати, що на гуманітарну допомогу має право кожен, хто не в змозі наразі забезпечити свої витрати на основні потреби і витрати на житло.
Takže je to ve skutečnosti pro každého, kdo nějakým způsobem nemá dostatek finančních prostředků na život v České republice.
Ця допомога для всіх, кому певним чином не вистачає коштів на життя в Чеській Республіці.
Jo?
І те, наскільки дорогим може бути це життя, тепер передбачено законом, а саме прожитковим мінімумом та розрахунковою вартістю житла.
Ano.
Vypočitatelnými náklady na bydlení.
Ano.
Так, саме так.
Ano, přesně tak. To jsou, to jsou, to, to je vlastně základ, ze kterého se počítá ta humanitární dávka.
Фактично, це основа, з якої вираховується гуманітарна допомога. Тому що фінальний розмір цієї гуманітарної допомоги різний для кожного.
Protože uh, finální výše té humanitární dávky je pro každého jiná. A právě záleží na tom, jestli žádám jako jedna fyzická osoba, nebo jestli žádám jako matka s dítětem a žádám teda za dvě osoby dohromady.
Він залежить від того, чи я прошу допомоги як одна фізична особа або як мати з дитиною, наприклад, і прошу за двох людей разом. Є різні можливості.
A dokonce jde zažádat vlastně bydlím-li v domácnosti a sdílím ji s třeba další ukrajinskou ženou s dítětem.
Наприклад, якщо я живу у домогосподарстві з іще однією українською жінкою з дитиною. Така ситуація була, наприклад, у нас вдома, коли у нас в квартирі проживали дві українки, і кожна з них мала дитину.
Takováhle situace byla třeba u nás doma, kdy my jsme měli v bytě dvě Ukrajinky a každá měla malé dítě.
Таким чином, фактично, це були двоє дорослих і двоє дітей.
Takže to byly vlastně dvě dospělé osoby a měly dvě děti.
У такій ситуації можна було би попросити на допомогу у два способи.
Tak v tuhle chvíli by šlo požádat by si každá ta ukrajinská žena by si mohla požádat sama o, o humanitární dávku pro ní a pro to dítě, anebo jde zažádat vlastně společně pro tu, pro tu jednu, pro tu jednu domácnost.
Або кожна українка могла би сама попросити про гуманітарну допомогу для неї і для дитини. Або можна попросити разом для цілого домогосподарства. І тому необхідно зосередитися на тому, як вигідніше попросити про гуманітарну допомогу, чи просити її окремо для кожного або разом.
Přesně tak. A je teda potřeba se zaměřit vlastně jako na to, co je pro ty osoby žádající o tu humanitární dávku výhodnější. Jestli aby žádali každá za sebe, anebo jestli aby žádali dohromady. A většinou je tím hlavním kritériem, předpokládám, že budou příjmy.
Припускаю, що основним критерієм будуть доходи. Доходи вираховуються від потенційного розміру гуманітарної допомоги.
Pokud jedna z těch osob má vlastně příjem a ten příjem, příjmy se odečítají od nároku na tu humanitární dávku.
Припустімо, що ви б ходили на роботу і заробляли, скажімо, п'ятнадцять тисяч на місяць.
Takže pokud ty bys chodila do, do práce a vydělávala, řekněme, patnáct měsíčně a já bych žádala jako matka s dítětem, tak vlastně by se nám sčítal základ pro výpočet humanitární dávky pro tři osoby.
І я би просила допомогу як мати з дитиною. У такому випадку ми фактично вирахували би основу гуманітарної допомоги на трьох осіб. Для цього слід додати стандартизовані витрати на житло. І від цієї частки буде, власне, вираховуватися дохід.
K tomu bychom si připočetli započitatelné náklady na bydlení a od toho by se vlastně odečítal ten tvůj příjem.
Так що у такому випадку для мене було би краще попросити про допомогу тільки для себе і для дитини, як людина без доходів, аби не відраховувати ваш дохід від частки допомоги.
Takže v tu chvíli by pro mě vlastně bylo lepší, abych já požádala jenom za sebe a za to dítě.
Отже, можна попросити допомоги для кожного окремо, і якщо я доглядаю за дитиною, то, звичайно, прошу допомоги і за цю дитину.
Jako člověk bez příjmu, přesně tak, aby se na tu výši té dávky vlastně neodečetl ten tvůj příjem.
Jo?
Або можна подати заявку від імені цілого домогосподарства.
Takže jde žádat vlastně za každou osobu zvlášť, pokud, pokud se starám o, pokud pečuju o dítě, tak žádám samozřejmě i za to dítě, anebo jde vlastně zažádat.
Якщо, наприклад, квартира велика і в ній живуть три сім'ї, вони можуть попросити як три сім'ї разом або кожна окремо.
Чи можливий комбінований варіант, коли одна родина просить про допомогу окремо, а дві разом?
Ano, taky, taky, taky to takhle, taky to takhle, taky to takhle jde.
Так, і так можливо. Тут дуже важливо, власне, вирахувати.
A je teda důležité si vlastně spočítat, jo, jako znovu primárně jde o to, kdo má v té domácnosti příjem, který bude od výše té humanitární dávky.
В першу чергу йдеться про те, хто у цьому домогосподарстві має доходи, які будуть вираховуватися від розміру гуманітарної допомоги.
Protože ta humanitární dávka bude jenom jedna.
Тому що гуманітарна допомога буде тільки одна.
Pokud žádám pro sebe, tak dostanu tu humanitární dávku já.
Якщо я прошу для себе, то я отримую одну свою гуманітарну допомогу.
Pokud bych žádala za nás obě, tak my dvě dostaneme jednu dávku, jednu výši té dávky.
Якби я просила за дві родини, тоді ми удвох отримали би одну виплату.
Takže ta výše vlastně té dávky se bude vždycky měnit.
Тож розмір допомоги може змінюватися, тому може бути складніше вирахувати, яку частку я маю право отримати.
Je to, je to tím pádem jakoby složitější na, na to vlastně si spočítat, kolik teda, jaký ten nárok budu mít.
У якому сенсі змінюватися?
No protože, um, protože základ té dávky se mění podle toho, jestli jsme dospělé osoby.
Адже основа для розрахунку розміру гуманітарної допомоги може змінюватися в залежності від того, хто подається.
Jo, jo.
Тобто, згідно з тим, як я вирішу подаватись і як накомбіную.
No jasně, protože každá osoba teda vlastně podle toho, do jaké skupiny spadá, jsem-li tu, jsem-li v České republice uh, sto padesát, prvních sto padesát dní od udělení dočasné ochrany, tak ten můj základ pro výpočet té humanitární dávky je o něco vyšší.
Так, звісно, тому що для кожної людини це залежить ще й від того, до якої групи вона належить. Якщо я перебуваю в Чехії перші сто п'ятдесят днів після надання тимчасового захисту, то моя основа для розрахунку розміру гуманітарної допомоги буде трохи вищою. Це приблизно три тисячі вісімсот крон прожиткового мінімуму.
Je to asi tři tisíce, tři tisíce osm set životní minimum.
Якщо я перебуваю тут більше ста п'ятдесяти днів, то основа для розрахунку трохи зменшується, здається, до трьох тисяч ста крон.
Jsem-li tu déle než sto padesát dní, tak se ten základ pro výpočet té dávky trochu sníží, myslím si, že nějak, na nějakých tři tisíce sto.
І все це відіграє роль, чи я є дорослою людиною або дитиною, чи маю я інвалідність.
A to všechno hraje roli, jo? Jsem-li dospělá osoba, jsem-li dítě, jsem-li, jsem-li handicapovaná osoba.
Отже, основа для розрахунку розміру допомоги завжди трохи змінюється в залежності від того, хто конкретно подається.
Takže ten základ pro tu dávku se vždycky trošku jako mění podle toho, jaké konkrétní osoby vlastně v tom okruhu těch žadatelů jsou.
До цієї частки також додається стандартизований розмір субсидій на житло.
A k tomu se ještě připočítají tedy započítané náklady na bydlení.
Отже, житлова субсидія вже врахована в розмірі гуманітарної допомоги.
Takže ta podpora bydlení už je zahrnutá v té dávce.
Тепер люди не просять окремої допомоги для оплати вартості житла, але ця субсидія вже врахована в розмірі допомоги.
Nežádám o nějakou jako extra dávku na náklady na bydlení, ale ta podpora bydlení je znova tedy už jakoby zahrnutá v té dávce. A ta výše té podpory se liší podle toho, jestli bydlím v bytě, který je registrovaný v evidenci bytů,
Розмір субсидії на житло змінюється в залежності від того, чи людина проживає в квартирі, яку зареєстровано в реєстрі квартир.
Ми ще поговоримо про це детальніше трошечки згодом.
anebo bydlím v ubytování, který je mimo vlastně tuhletu evidenci.
Або люди можуть перебувати у житлі, яке не вноситься до цього реєстру.
Tak tam se, tam se znova, jakoby vždycky nějaké peníze se mi jakoby připočítají té výši té dávky, ale rozdíl je teda v tom, v jakém druhu bydlení já vlastně, jo, já vlastně žiju.
Отже, певна частка завжди додається до суми гуманітарної допомоги, але її розмір залежить від того, у якому типі житла я проживаю.
Já bydlím.
Я хотіла би уточнити один момент щодо попереднього питання про розмір допомоги. Наприклад, якщо дві родини подають заявку як одне домогосподарство, виникає практичне питання.
Ano.
Ми отримаємо кожен свою суму окремо на власний рахунок, чи всі гроші надійдуть комусь одному?
Ne, ne, přijde, Vy v té žádosti vyplníte jeden účet, na který přijde ta finální částka.
Ви вказуєте один рахунок у заявці. На цей рахунок буде надіслано допомогу у повному розмірі.
A na ten, a přesně tak.
Це і є та сума, якою буде розпоряджатись господарство.
A to je ta částka, se kterou bude hospodařit ta domácnost a bude teda vyplácena jenom jedna.
Буде виплачено тільки одну частку.
Jedna z důležitých věcí, které musíme probrat, je ta evidence bytu.
Mhm.
Jestli se to týká. Один із важливих моментів, які ми маємо обговорити, це реєстр квартир. Це стосується усіх або тільки тих, хто винаймає цілу окрему квартиру. Чи мусять, наприклад, ті чехи, що приймають у себе українців, також реєструвати квартиру? Також відомо, що реєстрація впливає на розмір субсидій. Давайте дамо логічне резюме.
Jasně, jasně.
Так, звісно, житлова субсидія наразі включена у загальний розмір гуманітарної допомоги.
Takže podpora bydlení je v tuhle chvíli zahrnutá do toho výpočtu humanitární dávky.
Тому зараз, власне кажучи, уже немає значення, скільки коштує оренда. Вона може коштувати три тисячі крон, а може коштувати п'ятдесят тисяч.
Ano.
Але цей розмір субсидії даний законом.
Daná. Ona je daná, přesně tak, je fixní a je daná.
Так, її розмір фіксований, це правда. Є два різні розміри суми субсидії, які враховуються при розрахунку гуманітарної допомоги.
A jsou dvě různé výše té dávky. A nebo té, té vlastně jakoby té částky, která vstupuje do výpočtu té humanitární dávky.
Вони різняться в залежності від того, чи я живу у квартирі, зареєстрованій в обліку Міністерства праці та соціальних справ.
A ta se liší podle toho, jestli bydlím v bytě, který je registrovaný v evidenci Ministerstva práce a sociálních věcí.
Як зареєструвати квартиру? Це повинен зробити власник, і це повинна бути окрема квартира.
Jak takovýhle byt registrovat?
Тобто я не можу жити в квартирі разом із власником.
Musí to udělat vlastník.
Тут не йдеться про солідарні домогосподарства, де люди проживають разом.
A musí to být samostatný byt. To znamená, nemůžu bydlet ve stejném bytě jako ten, ten vlastník toho bytu.
Це має бути окрема квартира. Наведу приклад. Якщо я маю квартиру, у якій проживаю я, а потім маю і ще одну, у якій дозволяю проживати людям з України.
Není to vlastně solidární domácnost, kde ty lidi bydlí pohromadě. Musí to být samostatný byt. Takže uvedu příklad, mám byt, ve kterém bydlím já, a pak mám ještě jeden a ten já, tam já nechám bydlet teda uh, osobu z Ukrajiny, tak ten druhý byt já jako vlastník můžu registrovat do té evidence bytů.
І цю другу квартиру я як власник можу поставити на облік у реєстрі квартир. Що це означає для людей з України, які там проживають? Що вони дійсно отримують повну суму допомоги на житло.
A co to znamená pro vlastně ty osoby z Ukrajiny, které tam bydlí, že oni opravdu dostanou vlastně plnou částku té podpory na bydlení.
І вона потім градується в залежності від того, скільки людей проживає у цій квартирі. Якщо це одна особа, то це близько трьох тисяч. Якщо це дві людини, то це шість тисяч, три особи – дев'ять, максимум п'ять осіб.
A ta je potom odstupňovaná podle toho, kolik lidí v tom bytě bydlí. Takže je-li to jedna osoba, je to tři tisíce, jsou-li to dvě, už
Тоді це виходить скільки? п'ятнадцять тисяч.
П'ять і більше.
je, už je stejná, ano, už je jedna, už je, už je jedna, jedna dávka.
Так, це наразі фіксована частка. Це три тисячі, шість тисяч, дев'ять тисяч, дванадцять тисяч і п'ятнадцять тисяч.
Je to tři tisíce, šest tisíc, devět, dvanáct a patnáct.
Так, в залежності від кількості людей.
Ano, podle počtu, podle počtu.
Отже, власник повинен зареєструвати свою квартиру, яку надає у користування особам з України.
Takže vlastník musí registrovat ten svůj byt, který teda přenechává k bydlení osobám z Ukrajiny.
Це один сценарій.
To je jeden scénář.
До цього маю таке запитання. З питань від наших читачів складається таке враження, що деякі власники не хочуть цього робити, адже тоді їм доведеться платити податок на прибуток з оренди.
Mhm.
Чи не відомо наразі, наприклад, про якісь податкові пільги, якщо ти здаєш в оренду українським переміщеним особам?
Я не впевнена, чи буде знижка на податок.
Daní, daní, přesně tak.
Це правда, що дохід від орендної плати у стандартній ситуації підлягає оподаткуванню.
A, a v tuhletu chvíli si, si tady nejsem jistá tím, jestli tam bude nějaká speciální sleva,
Це правда. І в цей момент я не впевнена в тому, чи буде спеціальна знижка.
Тобто це питання не піднімалось.
ale neřeš, ne, neřešila.
Це не вирішувалося так, але насправді, якщо власник не хоче реєструвати квартиру з цієї причини, то це фактично чорний дохід. Власник таким чином обходить закон.
Раніше ця допомога так само виплачувалась, але як внесок для солідарного господарства. Це була приблизно така ж сума, але вона йшла як окрема допомога і не була доходом, що підлягає оподаткуванню.
А вже ж, наразі це орендна плата, яка дійсно оподатковується. І я не спостерігала інформації про те, що буде вводитись якась знижка на податок на прибуток. Але, в принципі, для власника це нічого не означає. Якщо цю квартиру не буде зареєстровано, то особи з України, які там проживають, все одно будуть отримувати цю допомогу на оплату житла. Але ця сума буде меншою, тому що вона буде вісімдесят відсотків з тих трьох тисяч, тобто виходить приблизно дві тисячі чотириста на одну людину, чотири тисячі шістсот за двох, і ця сума зростає в залежності від кількості людей. Для власника це просто. Якщо він не зареєструє, то лише ускладнить ситуацію для тих осіб з України, які там проживають.
А в чому логіка ось цих вісімдесяти відсотків?
Ta logika byla vlastně spočívala v podpoře.
Ця логіка насправді полягає у підтримці довгострокової перспективи проживання в окремому житлі з інтеграційним потенціалом у квартирах. Преференцією уряду, звичайно, є, щоб люди з України проживали у квартирах. Уряд вважає їх довгостроково якісним житлом. Ми б хотіли, щоб люди жили у квартирах, і через те, що уряд надає перевагу такому варіанту, фінансова допомога налаштована таким чином. Але, на жаль, тут система фактично не надає можливості тим людям, які проживають у цій квартирі, щоб вони самостійно могли поставити квартиру на облік. Це має зробити власник.
Bytě bydlí, aby jako oni sami mohli nahlásit ten byt do té evidence, takže to musí udělat ten vlastník.
Тобто ця реєстрація має бути методом для перевірки, що ця квартира дійсно існує.
Так, що ця квартира існує і що в ній проживають конкретні особи.
І щоб не сталося ситуації, коли десять сімей прописані в одній квартирі.
Саме так. Отже, коли власник реєструє цю квартиру, то він вносить прізвища тих людей, які проживають у цій квартирі та мають договір оренди. Якщо у цій квартирі проживають декілька родин, достатньо мати лише один спільний контракт. Може бути і декілька окремих договорів оренди, але вистачить і одного. Але власник реєструє цю квартиру, вносить імена тих, хто проживає у цій квартирі. Потім ці особи, які, власне, внесені в обліку квартир, мають право на отримання субсидії на житло у повному обсязі. Ті, хто проживає не в окремій зареєстрованій квартирі, мають право на отримання допомоги на житло у меншому розмірі – це вісімдесят відсотків.
Крім осіб, які не мають жодних витрат на житло, тобто ті, які проживають безкоштовно у соціальному житлі.
Mají nárok na podporu bydlení v té, v té nižší, v té nižší části, osmdesát procent. Vyjma osob, které teda žádné náklady na bydlení nemají, třeba ty, které bydlí bezplatně, jo, v tom nouzovém, v tom nouzovém ubytování.
Але, наприклад, якщо хтось проживає разом із чеською родиною, Так takový byt se neregistruje.
Mhm.
Ні, таку квартиру не можна реєструвати.
Ne, ten nejde registrovat.
І вони все одно отримують вісімдесят відсотків від вартості допомоги, навіть якщо нічого не платять за оренду.
Tam, i když nic jiného, ano, ano, tam by dostali těch osmdesát procent.
Так, вони б отримали цих вісімдесят відсотків. Саме так.
Тобто це потім буде за домовленістю, чи біженець з України передасть чеській родині гроші з допомоги на житло, які раніше чеська родина отримувала у формі солідарних виплат, а нині їх отримує біженець як частину гуманітарної допомоги.
Jakoby solidární příspěvek, který v podobě humanitární dávky předá.
Hmm, přesně tak.
Абсолютно вірно. Саме так і планувалось.
Jo, je to, je to, ano, takhle se přemýšlelo, že vlastník zaregistruje ten byt, zvlád, vláda teda vyplatí tu, tu stoprocentní podporu toho, bydl, toho bydlení té osobě z Ukrajiny a pak už zase záleží na vztahu, vztahu těch uprchlíků s tím majitelem, jestli tam vlastně, jestli tam bydlí za nějak, nějaký menší nájem nebo větší nájem, ale vlastně to jako předpokládá se teda ten, to, co dřív bylo solidární příspěvek a šlo to přímo tomu vlastníkovi, tak teď už vlastně ta...
І якщо власник зареєструє цю квартиру, то уряд виплатить повну вартість допомоги на житло людині з України. І знову ж таки, все залежатиме від домовленостей біженця з власником. Чи вони сплачують якусь нижчу або вищу вартість оренди. Але насправді передбачається, що те, що раніше було солідарним внеском і йшло безпосередньо до власника, наразі біженці передаватимуть у формі оренди. Отже, стосунки зміщуються до стандартного механізму оренди житла.
Té domácnosti,
Ще хочу уточнити стосовно домогосподарства та оцінки кількості людей.
domácnosti.
Чи йдеться насправді лише про тих, хто проживає разом?
Jedná se skutečně pouze o ty, kdo spolu bydlí, anebo například, když dítě už je student, které student
Як бути, наприклад, у ситуації, коли дитина вже є студентом і переїжджає до гуртожитку, але, наприклад, родина досі має спільні витрати на їжу, одяг, медицину і тощо?
mm-hmm. A například stále si hradí
Чи все ще вони можуть вважатися одним домогосподарством, чи вже ні, якщо дитина виїхала до гуртожитку?
medicínu a tak dále.
Hmm.
Tohle je jedna domácnost, anebo už vůbec ne, když se odstěhuje?
Tak záleží, jako když se odstěhuje, primárně o, o tu humanitární dávku žádají osoby, které tedy společně bydlí a společně uhrazují ty náklady na život.
Це залежить від ситуації. В основному гуманітарну допомогу просять особи, які разом проживають і мають спільні витрати на проживання. Я розумію, що десь може існувати варіант співпроживання, який, по суті, є чимось середнім.
Takže rozumím tomu, že někde může být nějaká, nějaká varianta soužití, která je vlastně něco jako mezi, že půlku týdne bydlí na koleji, půlku týdne bydlí, bydlí, bydlí doma.
Наприклад, півтижня дитина живе у гуртожитку, півтижня живе вдома. У такому випадку я би вважала, що люди можуть вирішити.
A v takovém případě bych si myslela, že se zkrátka ty osoby můžou rozhodnout, jestli jakoby ten student by mohl požádat sám za sebe o humanitární dávku, s tím, že by uvedl, že bydlí na té koleji.
Студент може попросити про гуманітарну допомогу окремо, з тим, що він би вказав, що проживає окремо у гуртожитку. Або він також може звернутися за гуманітарною допомогою разом із сім'єю.
A nebo také může zažádat teda o humanitární dávku společně.
Обидва варіанти, згідно закону, допустимі.
І ще один момент, який хвилює наших читачів.
Ta, ta, ta skutečnost, jestli dítě, dítě chodí do školy nebo nechodí,
Чи впливатиме на виплату допомоги той факт, що
Mhm.
má nějaký vliv, protože občas vzniká takový pocit,
дитина ходить або не ходить до чеської школи?
Ми помічаємо, що серед наших читачів є певне занепокоєння.
Vnímám, že existuje taková obava, že já z jakéhokoliv důvodu nedodržím závazek vůči českému státu a pomůže české školy.
Якщо я з будь-якої причини не виконую своє зобов'язання перед чеською державою, тобто моя дитина не ходить до чеської школи, то ця держава, відповідно, не зобов'язана виконувати свою обіцянку стосовно мене та допомогти мені фінансово.
Takže vlastně ten stát je nepovinný svůj závazek mě a Mhm.
Чи пов'язані ці дві речі?
Souvisí
Ні, ці моменти не пов'язані.
Ne, nesouvisí.
Навіть якщо дитина, якої стосується обов'язок відвідування школи, не ходить до школи, держава все одно буде виплачувати гуманітарну допомогу, буде надавати житло вразливим особам.
I když dítě nebude chodit do školy v případě povinné školní docházky, tak stát bude vyplácet humanitární dávku, bude ubytovávat zranitelné skupiny, a, ale to neznamená, že, že se nemůžou vlastně vaši čtenáři dostat do problémů, protože školní docházka je v případě prvního stupně, to je ta první až devátá třída základní školy, povinná.
Втім, це не означає, що до ваших читачів не може виникнути питань, тому що відвідування школи, зокрема першого ступеня, тобто з першого до дев'ятого класу початкової школи, вона є обов'язковою. Дотепер на цей обов'язок дивилися не надто суворо, тому що ми знаємо про те, що діти часто відвідують онлайн-навчання в українських школах і водночас ходять до чеських шкіл.
A v tuhletu chvíli se tahle povinnost nějakým způsobem úplně se na ní nedohlíželo jako velmi, velmi striktně, protože nějakým způsobem víme o tom, že děti často jsou jako na online výuce, na ukrajinském vyučování a do toho chodí do české školy, ale zároveň, zároveň si myslím, že s tím, jak se prodlužuje vlastně konflikt na Ukrajině a ukazuje se, že Ukrajinci na území České republiky budou zůstávat, budou tady delší dobu, tak samozřejmě, že česká vláda má zájem na tom, aby ukrajinské děti chodily do školy, protože to je ta podmínka té dobré integrace.
Але водночас я вважаю, що з тим, як затягується конфлікт в Україні, стає очевидним, що українці будуть перебувати на території Чеської Республіки ще довгий час. Тож чеський уряд, звісно, зацікавлений у тому, щоб українські діти ходили до школи, адже це є умовою хорошої інтеграції. Тож точно не станеться такого, щоби хтось забирав у родини фінансову допомогу, гуманітарну допомогу, це точно ні. Але можуть поступово виникати конфлікти зі школою, наприклад, яка буде інформувати органи соціального захисту дітей про те, що дитина не відвідує школу.
Takže jako určitě se nestane, že by někdo té rodině vzal finanční podporu, humanitární dávku, to určitě ne, ale můžou se, může se pomalu jako dostat do konfliktu školou, která o tom, že to dítě tu školu nenavštěvuje, bude informovat vlastně orgán sociálně právní ochrany dětí.
Це не є чимось радикальним і, не дай Боже, не йдеться про те, що у когось би намагались забрати дітей тощо. Звичайно, що ні. Але почнуть вести діалог із батьками про те, що, наприклад, чому дитина не ходить, що потрібно ходити, почнуть пояснювати, що треба віддати дитину до школи, тому що за законом потрібно дотримуватися обов'язкової шкільної освіти.
Jo, to není nic drastického, jako nikomu se ani nestane, že by nějak se jako se, se, se někdo bavil jako o tom, že nedej bože se budou jako odebírat ty děti a tak dále.
Тому я думаю, що, можливо, ваші слухачі можуть потрапити тільки у таку ситуацію, коли їм будуть пояснювати, що дійсно дитина має ходити до школи.
To samozřejmě ne. Ale jako vznikne tam nějaká, nějaký dialog s těmi rodiči o tom třeba, proč to dítě nechodí, že by mělo.
А якщо дитина буде повторно і тривало відсутня у школі, то можуть виникнути якісь неприємні ситуації.
Чи є за це штрафи?
Це порушення, якісь менші санкції, але до цього моменту, мабуть, скоріше слідкувати, як розвиватиметься ситуація.
A je to přestupek, je to přestupek nějaké jako menší sankce, ale, ale jako do té, do téhle té chvíle se opravdu asi spíše počkalo, jak se ta situace vyvine, ale zároveň samozřejmě česká vláda má jako velký zájem na tom, aby děti chodily do školy, učily se česky, protože v tuhle tu chvíli se ukazuje, že nikdo nevíme, jak dlouho ten konflikt bude trvat, jak dlouho na našem území vlastně ty děti budou.
Водночас, звичайно, чеський уряд дуже зацікавлений в тому, щоб діти ходили до школи, вчили чеську. Зараз очевидно, що ніхто не знає, скільки триватиме конфлікт, як довго ці діти перебуватимуть на нашій території. Ми всі зацікавлені у їх якісній інтеграції, у їх доброму душевному стані, хорошому психологічному здоров'ї, і ми вважаємо, що один із способів, як цього досягти, це бути частиною колективу.
Všichni stojíme o jejich jako dobrou integraci, o, o jejich jako dobrý, Duševní stav, dobré psychické zdraví a, a myslíme si, že se to děje i tak, že jako se účastní kolektivu a zároveň vlastně České ministerstvo školství vyjednává s tou, s tou ukrajinskou stranou konstantně jako o tom, aby se uznávalo to vzdělávání.
І водночас, власне, Чеське міністерство освіти веде постійні переговори з українською стороною про те, щоб освіта визнавалася. Отже, коли дитина провчиться рік у чеській школі, щоби після приїзду до України українська сторона визнала, що дитина рік ходила до школи, щоби ці діти, звичайно, не були санкціоновані тим, що їм доведеться певним чином повторювати рік.
Takže když dítě odchodí jeden rok v české škole, tak aby přijelo na Ukrajinu a vlastně jakoby ukrajinská strana uznala, že dítě tady chodilo rok do školy a tím pádem, jo, aby ty děti samozřejmě nebyly jako sankcionované tím, že budou muset nějakým způsobem opakovat ročníky.
І є величезне бажання налагодити таку співпрацю. Але дійсно, віддавати дітей у віці обов'язкового шкільного відвідування, тобто до п'ятнадцяти років, до кінця дев'ятого класу. Це дійсно дуже важливо з точки зору чеського законодавства.
Jako je veliká snaha domluvit